Отже, друзі, ну і ми рухаємося далі. У нас попереду ще одна розмова і ще один гість нашого ефіру. Це Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання Evrika Law, член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесу та інвесторів. І ми поговоримо з ним на, на, про, на тему того, що податкова шукає продавців товарів в соцмережах і, напевно, захоче, так би мовити, з ними як мінімум поговорити. Але думаю, що Андрій нам зараз розкаже більш детальніше про цю ситуацію.
Пане Андрію, вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка наразі на сьогодні ситуація в країні, от взагалі з торгівлею в соцмережах і торгівлею в інтернеті? На таких платформах, от, зокрема, як о ел ікс, наприклад, коли це приватні продавці, але е, це не продаж якихось приватних речей, а коли це от прям е, магазини, які ведуть свою діяльність в мережі.
Ми звикли до того, коли це системно, то безумовно ця діяльність потребує реєстрації. Безумовно, це не нова, це не новела законодавства України, ця норма давно вже у нас присутня, і ці особи давно мали зареєструватися як мінімум фізичною особою-підприємцем. І в залежності від того, яка, який це об'єм, ну, якщо це беремо середньостатистичний магазин в мережі інтернету, це скоріше десь одна з трьох груп фізичної особи-підприємця. Обов'язок такий був, він і є, але податкова якісь новели придумує, якісь непрямі методи збору податків придумує, тому не сидить на місці, тому починає десь шукати, напевно, не там, де треба. Тому що моя точка зору, абсолютно вони там багато податків не знайдуть, абсолютно вони, напевне, десь буде стосуватися людей, які можуть просто не більш-менш несистемно це робити. Якщо це інтернет-магазин, дійсно він має реєструватися. Якщо це хтось продає коляску своєї дитини, то реєструватись людина фізичною особою-підприємцем не має. І може спокійно продавати свої особисті речі без реєстрації ФОПом. Якщо ж е, дійсно це інтернет-магазин, то в разі тому, якщо не буде зареєстровано ФОПом, е, податкова може застосувати штрафні санкції. Це може бути е, мінімально штраф триста сорок гривень, це може бути і конфіскація товару. Якщо дійсно знайдуть, де він знаходиться, а там є зазвичай адреси, де склади, де можна на складі забрати, можуть теоретично прийти туди з перевіркою. Але все це, напевне, повернення до всього старого, до того, що у нас називалось раніше в державі непрямі методи до нарахування податків.
до того, що мало передбачено законодавством. Я все ж таки вважаю, що це поза рамками правового поля, що мають, напевне, податківці більше займатися більшим бізнесом, там більше податків, там більше можливостей. І більшість цих інтернет-магазинів, більшість людей, які системно це роблять, вони зареєстровані фізичною особою підприємцем, тому що вони сплачують податки, тому що їм так спокійніше і всім буде так спокійніше. Якщо ж не зареєстровані, то раджу реєструватись, є портал Дія, зробити це дуже легко, пару клацань і, і все, ти фізична особа-підприємець, допомагаєш країні. Тим більше, що можливості ці, вони не так дорого коштують. Якщо це великий об'єм товарів, якщо це є контрагенти юридичні особи, тобто підприємства для широкого загалу, так скажемо, то це я раджу реєструвати третю групу. Якщо ж це лоточок, ну, об'єм лотка на базарі, такий об'єм там десять речей, може двадцять речей, може п'ятдесят речей в місяць, то, звичайно, достатньо, може сто речей, то, звичайно, достатньо буде першої групи фізичної особи підприємця. Тут, тут є просто законодавством встановлені ліміти, і тому з цим це пов'язано. Якщо пройтись по лімітам, то е, ми можемо говорити про третя група, це крайня межа десь до восьми мільйонів гривень. сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Якщо це друга група, це п'ять з половиною мільйонів. Якщо це перша група, це мільйон двісті, грубо кажучи, там мільйон сто вісімнадцять, але мільйон двісті. Це щоб люди просто розуміли за рік, скільки вони можуть загалом продати товару на, відповідно, по цим групам фізичних осіб підприємців.
Ну, це, це мова йде не про дохід, саме такий, який оподатковується, це просто про, як то кажуть, оборот.
Так, тут е, просто скільки, щоб люди з нас зрозуміли, скільки вам капнуло на карточку чи на рахунок, оце все, що капнуло на рахунок, все податково буде рахувати фізичної особи підприємця, звісно. Все це буде. А далі ви можете перекидати собі. Тут все зручно. Насправді у нас дуже класне законодавство щодо фізичних осіб-підприємців. Багато було раніше ініціатив, що змінювати, міняти, прибирати, бо оптимізують, бо мало ФОПів. Насправді це невеличка частка. ФОП, фізична особа-підприємець в економіці України загалом невелику частку, це може бути десять-двадцять відсотків максимум.
Тому у мене і є як правника така позиція, що тут податкова не там шукає, де їй треба. Звичайно, вони цю ініціативу дали, подивляться, можливо, на нашу реакцію з вами, на реакцію суспільства. Ну, ми, напевне, не дуже добре це сприймаємо. Це додаткові якісь втручання в нашу з вами життя, в нашу підприємницьку діяльність. А я е, захищаю бізнес, то і як платник податків я не дуже люблю, коли до мене там заглядають в Фейсбук, в чому я, що, що я їм, куди я йду. Ну, це десь більше до того вже. Це, це не, напевне, десь береться досвід інших країн, але ж там і законодавство інше, і всі ми розуміємо, як там економіка працює, як економіка працює у нас. Звичайно, нам треба рухатись до світлої сторони, нам всім треба платити податки. Але я проти цієї ініціативи, я однозначно вважаю це поверненням до методів Азарова. Всі пам'ятають одіозного прем'єр-міністра України часів Януковича, який саме цими методами користувався.
Так.
У них була методичка, і вони по цій методичці самі собі щось нараховували, а ти далі йди до суду, оскаржуй, втрачай гроші, втрачай час, втрачай нерви. Оце, ця ініціативка, назвемо її так, вона поки що не ініціатива. Вона, напевно, стосується десь, десь от того напряму, десь того, чого в податковому кодексі немає. А якщо його немає в податковому кодексі, то я, як правник, вважаю цю ініціативку не дуже в правовому полі, ну, зовсім не в правовому полі. Тому захищати себе потрібно. Якщо підприємець вже не згоден з цим всім, він це оскаржує, йде до суду, все одно втрачає, звичайно, свій час і нерви, і це займе мінімум, напевне, півроку, але ну, він доведе скоріше свій, свою правоту. Але загалом дає меседж такий, що реєструватись ФОПом як мінімум потрібно. Якщо у вас більш значні е, обороти, то тоді ми, звичайно, радимо інші форми, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, де ви не обмежені. Тут уже немає цих восьми мільйонів, і тут уже інше законодавство, тут уже інші вимоги до вас і інше ставлення податкової до вас.
Хм.
Тому десь, десь ось, десь ось така ситуація. Якщо ви отримали дохід поза рамками фізичної особи підприємця, то ви, як громадянин України порядний, маєте після Нового року, відсвяткувавши до травня місяця, подати декларацію, там записати всі свої доходи і можете сплатити вісімнадцять відсотків податку з нього і військовий збір один і п'ять відсотків.
Тобто, якщо, якщо, наприклад, людина умовно надала якісь послуги, неважливо, там е- когось постригла, зробила манікюр, не знаю, провела захід комусь, так, і отримала гроші, наприклад, на руки.
Тоді ви так.
От умовно, ну от ви там мене найняли, або я вас найняв, ми з вами зробили якісь певні справи, і е, от в нашому тандемі хтось комусь заплатив гроші на, просто от, з рук в руки. Ніде вони не зафіксовані. Тобто, і щоб не було питань потім в податкової, що на ці гроші людина собі змогла щось купити, і, до речі, про яку суму йдеться, від, від якої суми податкова зверне на вас увагу, а якщо ви на цю, на ці незадекларовані кошти собі щось купите. А їх треба задекларувати потім, я так розумію, і заплатити з них дев'ятнадцять, сумарно дев'ятнадцять з половиною відсотків. Правильно?
Все вірно, в принципі, ви правильно кажете, що всім нам треба думати, бо є така штука фінансовий моніторинг.
Да, він є у нас, він діє, і досить ефективно.
І нам вже, вже, на жаль, уже на жаль, так, так, уже на жаль чи на щастя, на жаль для пересічного громадянина, на щастя для нашої економіки, він діє, і тому ми всі маємо думати на майбутнє, що і як ми зможемо офіційно купити. Що мається на увазі? Нас питають і вже подекуди питають, на зараз там плюс-мінус чотириста тисяч гривень, да, беремо там за основу, або якщо це там безготівкові розрахунки, це може бути і п'ятдесят тисяч гривень, нас вже можуть спитати, що, як і куди.
Тобто, умовно, ви, ви прийшли в магазин техніки купувати новий ноутбук, який якраз коштує там умовно п'ятдесят тисяч гривень, так? І, в принципі, за це вже можуть спитати.
Ще не питають, але теоретично все йде до того, все йде до того, що будуть питати. Нам треба налаштовуватись на те, щоб ми показали білі доходи.
Угу.
Пояснимо людям, що таке білі доходи. Це ті доходи, з яких сплачені податки, які за... ви отримали офіційно. Якщо це зарплата, це білий доход, хід. За тут податки сплачує ваш роботодавець, податковий агент. Якщо це ви продали, умовно кажучи, річ, послугу, які ми про тільки що ви проговорювали, тоді ви, якщо ви не ФОП, подаєте раз в рік, якщо це разово, це не системна діяльність, от ви зробили це два рази на рік. І подали тоді декларацію, сплатили податки з того, вісімнадцять плюс військовий збір, і у вас чисті білі доходи, ті, які ви показали в декларації, це вже ваш дохід.
Угу.
Якщо ви зареєструвались фізичною особою-підприємцем, ви е, просто з кожної копійки, з кожної гривні, яка на вас рахунок прийшла, платите, умовно кажучи, якщо це третя група, мені це зручніше, вона більш підходить до мого бізнесу, юридичні послуги, п'ять відсотків заплатив і все.
І спи спокійно, як кажуть.
Тобто ти, якщо Так, тут дуже класна схема, і вона законна схема, щоб хто не казав, оптимізація податків – це законно. Оптимізація податків – це те, що передбачає законодавство, як ти можеш сплачувати мінімальну кількість податків і жити спокійно. Ти платиш п'ять відсотків, тобто за сто гривень ти заплатив п'ять, все інше ти розпоряджаєшся спокійно. Ти навіть з карточки фізичної особи підприємства перекидаєш ці кошти на будь-яку свою карту і йдеш спокійно купляти яхту, ноутбук, все, що ти хочеш. І ніхто тобі, ну, звичайно, податковий тут, звичайно, придумає, як людині, бізнесу все ж таки створювати якісь неприємності. Але ризики значно зменшуються, тому що податкова все одно не буде спати спокійно, навіть там вона захоче щось додатково взяти. І багато бізнесу.
Ну, це, це, це ще теж процес, це їм ще треба придумати, по-перше, потім впровадити, потім відчути реакцію суспільства і там далі коригувати вже, якщо реакція буде досить резонансною.
Так. Так.
Але мені здається, що ну, абсолютно зараз прозорі у нас якісь правила, і тут дійсно, якщо, якщо ти отримуєш вигоду, ну, скажімо так, не фіксовану, так, ніде, а умовно, от дійсно з рук, рук, з рук в руки, то тоді будь, будь ласкавий, її зафіксуй, її задекларуй, сплати один раз, і все, і тоді спи спокійно. Ну, мені здається, це, це нормальна практика абсолютно цивілізованої країни.
Дуже зручно, враховуючи сервіси, які держава впроваджує, дуже зручно це зробити. І ФОП зареєструвати і ліквідувати дуже зручно на зараз, тому що ці сервіси, вони зараз, зараз електронні. На, вам не потрібно нікуди йти. Це сервіси, от, які зараз держава, це позитив наш, і це ж наш досвід, який у всьому світі навіть будуть купляти і переймати, тому що мало де це є. У нас з точки зору цифровізації держави, цифрова держава в смартфоні, шалений прогрес. І тому, ну, клацати пару разів в телефоні, наклацати собі ФОПа, і потім, якщо він вам не потрібен, так само його ліквідувати, ну, це значний крок вперед. Тому дійсно ми закликаємо людей, закликаємо наших громадян платити податки. І так ми і переможемо, і у нашої економіки будуть кошти. А вже, звичайно, там ініціативи якісь податкові додаткові, правильно ви кажете, потребують більше вже документів. Який сенс до вас йти, якщо у вас там в рік двісті тисяч чи триста ви отримали доходу? Ну, немає ніякого сенсу. Дійсно, якщо це будуть десятки мільйонів або там хоча б вища межа, да, там вісім мільйонів, то вони теоретично вас можуть перевірити.
Ну так.
Але якщо це буде, ну, у них немає потужності цих, навіщо перевіряти людей, які сто тисяч за рік там, чи двісті, чи триста отримав? Ну, який в цьому сенс? ка пе де Вихлопа то пішов податківець на підприємство, перевірив, зарплата, ще включив ще якісь державні там е- додаткові витрати, потім ви в суд пішли, і так далі і тому подібне. Цілий механізм. Навіщо? Немає потреби в тому. Логіки ніякої теж немає. Тому вони це робити навряд чи будуть, тому сплачуємо податки, платимо там п'ять відсотків чи двісті гривень, двісті шістдесят з першої групи, наприклад, де там е, до мільйона. І, і спимо спокійно купляємо собі все, що хочемо в майбутньому, коли вже будемо мати офіційні доходи. І не думаємо взагалі про фінансовий моніторинг. Ніхто тоді вас не заблокує. Ні банк, ні.
Це точно.
Тому що банк також може заблокувати. У нас банк, у нього окремий моніторинг, і банк дивиться на вас, подобаються, не подобаються йому ваші операції, і в якийсь момент він може просто блоканути вам карту, і це не буде відношення мати до податкової.
Ну так.
Це буде просто рішення Служби безпеки банку.
Андрій, дякуємо вам, дякуємо за те, що розтлумачили нам, пояснили, але тема цікава, вона насправді викликає багато реакцій <coughs> в наших слухачів. Я впевнений, треба буде ще якось з вами поговорити і підняти тему цього оподаткування і реєстру самозайнятих осіб, до речі, про який теж були розмови. Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law», член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесу та інвесторів. Говорили про оподаткування, про декларації, про те, як сплатити податки і спати спокійно. І далі у нас новини.